Усім вітання! Сьогодні будемо розвіювати з вами міфи про нерухомість. Поїхали!
Найкраще купувати житло взимку, бо тоді дешевше, правда чи міф?
Міф. Дійсно, є періоди, коли вигідно купувати житло, раджу вам їх використовувати, якщо купуєте, але це не весь проміжок зими.
Вкластися в новобудову на ранньому етапі завжди вигідніше, правда чи міф?
Так, це правда. Ціна в котловані значно нижча, ніж ціна, коли це побудований будинок. Але це ризикованіше. Ось тут усі наші відео, перегляньте їх і все зрозумієте.
Будинок хрущівка не може простояти більше п'ятдесяти років, правда чи міф?
Міф, будинки стоять, все окей. Якщо ціна в новобудовах росте значно вище, то на вторинному ринку вона менше росте, але також росте.
У Києві більше половини квартир купують за готівку, правда чи міф?
Звісно, правда, дуже-дуже великий відсоток купує за готівку.
У новобудовах завжди краща шумоізоляція, ніж у старих будинках, правда чи міф?
У новобудовах дійсно краща шумоізоляція. Якщо ми говоримо з вами про вторинний ринок, то це, скоріш за все, панельні будинки або цегляні, де є питання по шумоізоляції. Але все залежить від квартири.
Щоб купити квартиру в кредит, треба мати офіційну роботу, правда чи міф?
сто відсотків, щоб придбати житло в іпотеку, вам потрібно мати офіційний дохід. Дякую вам, до зустрічі!